Ім'я Хіра має ймовірне походження від основи хір або хир, з якої утворювалися як антропоніми імена людей, так і топоніми назви місць. Наприклад, існує село Хирів під Львовом та село Хирово в Молдові, однак походження імені залишається спірним. Є припущення, що ім'я може бути не слов'янським, а походити від грецького імені Ісчірос, що звучить подібно до слова «сильний», «могутній», «сміливий». Інша версія стосується рідкісного календарного імені грецького походження Хера, проте найбільш імовірно, що ім'я Хіра походить від апелятива «хира», що в перекладі означає «хвороба», та пов'язане з дієсловом «хиріти» – бути кволим. Перша згадка імені Хіра датується 16 століттям, наприклад, в 1535 році згадувався Хира Івашков, учасник судового процесу. У 1539 році ім'я Хра також зафіксоване в Росії, а в 1412 році його споріднене ім'я Чирзіна згадується в Польщі. Найбільше зафіксованих випадків імені Хіра зустрічається в Східних Карпатах у 17-20 століттях, наприклад, у 1605 році згадується Чіра Лазар з села Слатинка. Схожі на Хіра імена Віра, Кіра, Віта.